Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, розпочинається українська прем'єр-ліга. І цьому не має жарту, тому що сьогодні будемо спостерігати за поєдинком першого туру української прем'єр-ліги, в якому Дніпро прийматиме Олександрію на стадіоні «Авангард» у Ужгороді. Цей поєдинок мав відбутися у першому турі цього чемпіонату, але тоді через участь Дніпра один у Єврокубках він був перенесений на пізніший термін. Намагалися дограти його у листопаді, але тоді на восьмій чи на дев'ятій хвилині зустрічі пролунала повітряна тривога. Вона тривала достатньо довго, і обидві команди зійшлися на тому, що краще перенести матч ще на пізніший термін. І от зараз знайшовся час лише наприкінці чемпіонату для того, щоб дограти цей матч. Сьогодні ми будемо спостерігати за цим двобоєм і склади команд швиденько, бо зараз команди вже з'являться на футбольному полі. Отже, Олександрія у воротах, сімдесят сьомий номер Микита Шевченко, четвертий Владислав Бабогло, шостий Кирило Ковалець, одинадцятий Денис Мірошніченко, чотирнадцятий Кирило Сігеєв, сімнадцятий Олег Кожушко, вісімнадцятий Сергій Логінов, двадцять другий Данило Скорко, тридцятий Юрій Копина, тридцять сьомий Сергій Рибалки, дев'яносто перший Микола Михайленко. Склад Дніпра до вашої уваги. Перший номер Владислав Рибак, двадцять дев'ятий Олександр Назаренко, п'ятий Едуард Сарапій, тридцять дев'ятий Олександр Сваток, третій Володимир Адамюк, двадцять третій Бланко Мінго, вісімнадцятий Руслан Бабенко, двадцять другий Валентин Рубчинський, восьмий Олександр Піхальонок, дев'ятий Олексій Гуцуляк, сьомий Артем Довбік. І е, запасні, але про них поговоримо трохи пізніше. Наставники команд, колишні партнери по національній збірній України. Дніпро один очолює Олександр Кучер, Олександрію Руслан Ротань. Знову ж таки помилка, є шанс зараз, є шанс пробити удар, відбиває м'яч зараз Владислав Рибак, ще один удар. І зараз кидається м'яч у руки Рибаку. Ну якось дуже необережно грають зараз з перших хвилин футболісти Дніпра один. Бачите, тут помилка. М'яч відскочив до Кожушка. Передача на протилежний фланг. Мірошніченко прибрав м'яч під себе, лівою пробивав, але тут добре зіграв Рибак. Далі він ще добавляв, додавав, але це зробити йому не вдалося. Розвертається Піхальонок, протилежний фланг, проходить Піхальонок, віддає на Довбика. Довбик обробляє м'яч, Довбик віддає на Піхальонка, удар Піхальонка! Ну і тут Бланко, Бланко, Шевченко блискуче зіграв. Ну що, відповідь зараз Дніпра один. Дуже здорово розіграли цю комбінацію футболісти Дніпра один. Бачите, хід на Довбика, Довбик п'ятою скидає на Піхальонка, Піхальонок в дотик. І Бланко, можливо, варто було тут ногою, хотів він так головою переправити м'яч. Може, варто було спробувати все-таки ногою в цій ситуації або обробляти і спробувати додавати. Але шанс дуже хороший для Дніпра один.
Рубчинський. Рубчинський з м'ячем. Зараз отримав він передачу. Віддає на Бланко. Бланко є простір. Бланко. Бланко прибирає м'яч під себе. Віддає на Гуцуляка. Гуцуляк. Один в один. Гуцуляк робить забігання зараз під нього Піхальонок. Гуцуляк. Залишає на Піхальонка. Піхальонок. Подача від Піхальонка і пенальті. Пенальті зараз ставить Ярослав Козик. Ще й жовта картка зараз для е, захисника Олександрії. Тут пішов розбиратися Руслан Ротань. Пішов розбиратися Руслан Ротань. Пеглов, тут, бачите, тут почалася вже, почалася вже бійка. І зараз дивимося, чим це все закінчиться. Ну, дивимося. Смикнув за футболку. Ну, на плече руку поклав. Ну, тут момент вже, ну, не зрозумілий, чесно кажучи, чи смикнув за футболку зараз Данило Скорка, Данило Скорко, Олександра Назаренка. Сергій Кравченко. Так, виганяють Руслана Ротаня. І зараз Артем Довбик буде пробивати пенальті в цьому матчі. Ну, я думаю, що цей епізод буде дуже довго розбиратися. Дуже довго. Забиває Артем Довбик і рахунок стає один нуль у цьому поєдинку. На користь Дніпра один.
Гол у ворота команди Олександрія забив Артем Довбик, номер сьомий.
двадцять другий м'яч Артема Довбика у цьому чемпіонаті. Рибалка. Подає Рибалка. Здорово! Подає Рибалка! Удар один один. На двадцять шостій хвилині зустрічі рахунок стає один один. Забиває Сергій Ко... Перепрошую, Кирило Ковалець у цьому матчі. І рахунок стає один один.
Я ж казав, що тут, розумієте, ситуація така, що може бути ще краще. Показує там Кирило Ковалець. Дуже хороша подача від Сергія Рибалки. І м'яч залітає у сітку воріт Дніпра один.
Гол у ворота Дніпро забив Кирило Ковалець, номер шостий.
Загубили в цій ситуації. Бабенко не зумів зіграти проти Ковальця. М'яч перелетів Сарапія. Бачите, не дістав м'яч Сарапій, впав прямісінько на голову Ковальцю, і рахунок стає один один. Ну і один один. Передача зараз на хід Адам'яку. Адамюк зупиняє м'яч. Адамюк віддає під себе Бланко. Гуцуляк! Гуцуляк легко, занадто легко пробив Гуцуляк. Е, може, не дуже зручно йому скинув, так, знаєте, не, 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 в, не в, не в дотик, не то, що не в дотик, не в крок йому скинув зараз Бланко. Помиляється зараз Микита Шевченко. Піхальонок! Піхальонок пробиває прямісінько у руки Микиті. Сам Микита помилився, сам вибачився, сам виправив всю свою ситуацію. Бачите, тут віддав відразу Рубчинський на Піхальонка. Піхальонок під себе ніби м'яч прибрав, але пробив прямісінько в руки. Відбирає м'яч зараз Рубчинський. Довбик! Довбик! Під ліву ногу Довбик. Пробиває Довбик і вище воріт летить м'яч. Бачите, як відібрав м'яч зараз Рубчинський. Прибрав м'яч Довбик, тільки увійшов, відразу пробив, але пробив вище воріт. Хороший удар лівою ногою Артема Довбика. Ковалець. Віддає Ковалець, Сваток. Поперек. Скорко. Скорко буде пробивати. Пробиває Скорко! І м'яч ледь-ледь не залетів у кут воріт. Блискуче зіграв тут Рибак. Дуже хороший удар від Данила Скорка. І зараз буде кутовий. Буде такий хороший удар. І міг зайти м'яч. Подача. Хороша подача! Удар, як пробачає зараз. Я перепрошую, хотів сказати, що це Мустафаєв, це Скорко. Просто пробачає зараз він цій ситуації Дніпро один. Дуже хороша подача, не встигли за ним, він вистрибав і просто не зумів пробити. М'яч злетів з голови.
Передача. Піхальонок. Піхальонок зміщується в центр. Піхальонок. Танковський! Танковський пробиває, Танковський, але не забиває. Це момент був. Це був дуже хороший момент для В'ячеслава Танковського. Подивіться, який момент створив йому зараз Піхальонок. Здорово обробив м'яч. Пробивав, і ніби пробив він вже Шевченка, але м'яч застряг. Між ногами. Між ногами у голкіпера Олександрії. Блискуче зіграв Шевченко зараз. Ну, це момент, це момент на мільйон, як то кажуть. Андрій, зараз Мірошніченко. Мірошніченко проти нього Бабенко. Мірошніченко. Входить у штрафний майданчик Мірошніченко, обігрує Бабенка, віддає передачу. Можна пробивати. Не наважилися. Ну, удар! І переправив м'яч зараз Рибак. Ніби спокійно забирав, але лише переправив. Все закінчилося ударом і достатньо результативним ударом. Дивіться, як Мірошніченко здорово розібрався в цьому епізоді. Дуже хороший пас назад. Мустафаєв. Е, перепрошую, Михайленко відіграв на Мустафаєв. Мустафаєв пробивав, перекидував. І вище воріт пролетів м'яч. Останні хвилини. Останні десять хвилин цього поєдинку. Таке щось схоже на навалу зараз від Дніпра один. Довбик. У штрафному майданчику Довбик. Ставить корпус. Удар! І подивіться, який удар рятує команду. Когут пробивав, рятує команду знову Шевченко. Хайнер. Піхальонок. Розвертається Піхальонок. Віддає на Гуцуляка. Гуцуляк. На Піхальонка. Піхальонок. Пегло. Пробиває зараз. Пробиває зараз. Здорово пробиває Пегло, але Бабогло підставляє голову. М'яч влучає у голову захисника Олександрії. Хороший удар був. Подивіться, як Довбик тут все. І скидав Довбик, і пробивав Когут. Хороший момент був для, зараз для Дніпра один. один один. один один. Якщо говорити загалом, то, знаєте, якби моментів було небагато. Більше, можливо, їх було у Дніпра один, але Олександрія сьогодні відстояла і знову ж таки довела, що вона дуже принциповий суперник для всіх команд у цьому чемпіонаті. Ярослав Греш пояснює зараз Ярославу Козику. Ну а там, бачите, хороший настрій футболістів Олександрії. Ну що ж, дякую вам за трансляцію. Дивіться український футбол, і я впевнений, що буде дуже багато цікавих поєдинків попереду. На все добре.